Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про ще один вид державної підтримки. Мова буде йти про ті родини, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. Чи може в такому випадку мама або тато звертатися, наприклад, так, до держави за допомогою, кому вона може бути призначена? Дивіться, якщо ви розлучилися і, наприклад, ваш чоловік ухиляється від сплати аліментів, то в такому випадку вашій дитині або дітям може бути призначена тимчасова допомога віком до дванадцяти років, тимчасова державна допомога. В яких випадках вона призначається? Відомості про одного з батьків, який має сплачувати аліменти, внесено до єдиного реєстру боржників у зв'язку з несплатою ним аліментів, тобто коли чоловік ухиляється від сплати аліментів, місце проживання одного з батьків не встановлено, і стосовно одного з батьків здійснюється кримінальне провадження, або він перебуває на примусовому лікуванні у місцях позбавлення волі, якого визнано в установленому порядку недієздатним, а також як перебуває на строковій військовій службі. Дивіться, чого вказано місце проживання, наприклад, одного з батьків не встановлено, тому що ухилятися від сплати аліментів може як і жінка, так і чоловік, які розлучаються, але в більшості випадків, ну, як свідчить наша процедура розлучення в Україні, в більшості випадків діти залишаються саме з жінкою, відповідно, мова йде про чоловіків. Дивіться, максимальний розмір допомоги, він встановлюється у нас і прив'язується до прожиткового мінімуму, і для дітей віком до шести років він становить дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні, це максимальний, мінімальний одна тисяча двісті вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Для дітей віком від шести до вісімнадцяти років три тисячі сто дев'яносто шість гривень, це максимальний, мінімальний одна тисяча п'ятсот дев'яносто вісім гривень. Коли проводиться, до речі, перерахунок, перерахунок розміру тимчасової державної допомоги може проводитись у разі досягнення дитиною віку шести років, тому що у нас до шести років встановлений один прожитковий мінімум, від шести років інший. І, відповідно, коли встановлюється новий розмір прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку, відповідно, у нас здійснюється перерахунок і тимчасової державної допомоги. Дивіться, тимчасова державна допомога, вона призначається кожні півроку, починаючи з того місяця, в якому ви подасте заяву з усіма необхідними документами. Виплата може бути припинена, якщо дитина досягла вісімнадцяти років, якщо дитину влаштували до установи або закладу на повне державне утримання, усиновленням дитини, тобто якщо Жінка вийшла заміж, наприклад, її чоловік усиновив дитину або дітей від попереднього шлюбу, відмови від стягнення аліментів, смерті дитини і встановлення місця проживання батька, так, або жінки, які зобов'язані сплачувати аліменти за рішенням суду. Для отримання допомоги вам потрібно додати заяву, подати копію свідоцтва про народження дитини, заповнити та надати декларацію про доходи та майновий стан осіб, які звертаються за призначенням допомоги. Дивіться, стосовно форми заяви, є в нас постанова Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Там є форма заяви та декларації. Ви можете самостійно подивитися постанову Кабміну за номером сімсот шістдесят п'ять і взяти необхідні документи. Також дивіться, ще будете готові, що, можливо, вам потрібно буде додатково надати заяву у довільній формі, у якій зазначаються відомості, що дають змогу ідентифікувати одного з батька, який має сплачувати аліменти. Звернутися ви можете до ЦНАПу, до Центру надання адміністративних послуг, або до Пенсійного фонду України за призначенням даної допомоги.